Привіт усім, хто дивиться це відео. От показуємо перший пуск котла. Це димоход. Димоход заказаний в майстерні димоходів. Є канал в Ютубі відео. Хороший майстер, якісні димоходи. Заказали стабілізатором тяги. В нього є це відео про цей же наш димоход. Були в нього сумніви, чи буде цей стабілізатор працювати в цьому місці. Ну, як бачите, прекрасно працює. От ще раз покажу весь димоход. Зараз котел в роботі, ви бачили по стабілізаторі тяги. Подивіться, дим. Диму фактично не видно. Я зараз попробую піднятися по сходах трошки ближче до точки. Так, от, дивіться, це вже десь метра 3 від верхушки димохода я знаходжусь. Дима не видно. Там чуть-чуть злегка пробігає. Ну так, зараз у нас літо, десь на градуснику за 20. Розпалювати було важко, звісно. Перший пуск. Диму багато. Спочатку тяги не було, але нічого, зараз коптілка заработала. Підемо до котла, подивимося, як працює котел. Ось так. Так виглядає котел. Котел працює під тиском. Зараз тиск мінімальний дали. Там навіть пів атмосфери немає. Ну, провірений. На двох атмосферах. Тут не знаю, чи вам буде видно. Обв'язка, тут байпасна лінія на котлові, у мене є відео. Там терморегулятор стоїть. І релюшка, яка коли включається котел газовий, вона виключає насос на цьому котлі. Щоб вони не конфліктували і щоб в холосту не ганяв даром цей котел. Так, зараз подивимося, чи буде видно там.
Я перескочу, зараз завезу цю.
От факел, бачите? Такий зараз факел. Зараз насос виключений. Йому достатньо подмісу і на От на такій, бачите, зазорі такий факел. Фактично тут навіть на мінімальному зазорі, тут зараз десь до сантиметра. На мінімальному зазорі навіть є факел. От. Горить красиво, гудить, все як положено. Поріжок тут з вертикальними дирочками. Зараз ми нагнали температуру 60. Тут даже, ну там 60, по-моєму, з чим-то виставлено. Так, зараз покажу вам, як працює водяна колонка. Тобто у нас є подача гарячої і холодної, от йде подача, і от гаряча йде з котла. Зараз я вам покажу. Ми вже провіряли. Фактично ванну можна наповнити. Якої температури йде вода? Зараз подивитися самі. Стоїть гофротруби нержавійки теплообмінник. Практично на котлах Барського машзавода термобар, що на газових, що на твердопаливних теж стоять зараз змійовики з такої ж самої нержавіючої сталі, гофри, труби. Раніше ставили там мідні теплообмінники, зараз всі йдуть такі. Ну, фактично, напевно, якщо завод ставить, значить з ними все в порядку. Це включилась насосна станція, тому що зараз тут тиск від насосної станції. Ну, от, бачите, зараз фактично 34 градуси, так? Ну, рукою я можу тримати. Це на повну потужність напор такий, як положено. Бачите, ми вже наповняли ванну, пробували. Ну, котел не просідає при цій температурі. От дивіться.
Котел, бачите, температура навіть не впала. Регулятор тяги заслонки не відкривав. Тобто в такому режимі подачі води гарячої він себе дуже хорошо чувствує. При тому, що ми не кидали багато дров, тут фактично мінімальна кількість там оберемочок невеличкий, бо жара, літо, буде в хаті жарко. Ну ось так. Пройшов благополучно перший пуск. Дякувати Богу і нашим старанням, і його допомозі. Буду показувати цей котел, як він ще працює, як він себе веде під час зими. Ну а так, перший пуск поки без хазяїв, без їхніх коментарів. Далі буде. Дивіться на каналі, слідкуйте за новинами. Всього хорошого і дбайте за теплу зиму уже зараз.